Ух. Фу-ху-ху. І ось ця табличка, яку... Привіт, мене звати Олександр Мазуренко і ти на моєму каналі. Ми на човні приїхали перевірити наші зимові місця, чи є карась, чи немає. І будемо пробувати його ловити сьогодні на боковий кивок. І вийде в нас чи не вийде, це самі побачите. Мене трішки знесло, але я зайшов на місце, скинув Deeper і в Deeper вже бачив рибу. Тож зараз спробуємо стати на це ж місце, взяти камеру, опустити, подивитися точно, чи це карась. І якщо це він, то будемо пробувати ловити.
Обходив на човні вже декілька годин, <laughs> вже й замахався. Прийшов якийсь чувак, почав виганяти мене. Я кажу, що ви хочете? Там ви бачили, коли запливали табличку? Я говорю, я не бачив табличку. Я говорю, що там написано? Ну, попливіть, почитайте. Туди десь метрів п'ятсот грести. Я говорю, щас, ну ви хочете щось мені сказати, то скажіть. Буду випливати, почитаю ту табличку. Ну, крім того, що забудували берег повністю, так ще починають приходити, щось качати, якісь права. Наскільки я знаю, що обмежувати доступ до водних ресурсів також заборонено. Я тут нічого такого не роблю, приїхав половити рибу. Тут починають мені розповідати, давай уходь і так далі. Так, коротше, походив пару годин і що вам хочу сказати, рибу я не знайшов. Так, щоб от вона була в кількості якихось е, одиничних карасиків я бачив, там пропливе, там пропливе, і на глибині десь біля шести метрів. Е, там, де зазвичай ловимо зимою, навпаки на буграх, там, де виходи на три метри, десь на чотири метри, на п'ять, різні там, то на тих буграх взагалі нічого немає. І риби в кількості немає. Чи вона не зайшла сюди, чи просто, я не знаю, чи вибили її, ту рибу, та, що була тут раніше, ту, що ми ловили, тих величезних карасів, і по два кілограма, по півтора, такі до кілограма, то взагалі рахується такий звичайний не карась. Карасі, ну реально карасі тут більше кілограма всі. Минулого року не пам'ятаю, десь біля двоєчки був, а поза минулого два двісті чи два чотириста ми тут ловили карася. Тож ще зараз трішки хочу походити, пошукати і буду, скоріше все, якщо не знайду карася, то просто буду збиратися і виходити додому, і вам це все одно це покажу. Там ще на виході з заліва буває стоїть плотва. Зараз побачимо, якщо знайдемо плотву, то або на Десні, коли будемо входити на Десну, подивимося, може там плотва, бо люди, я коли збирався, вони під'їхали на бусі і також накачували човен і збиралися, я так розумію, що на фідер, тому що фідера, бачу, підносили до води. То побачимо, якщо вони ловлять десь на фідер, висадились, може біля них станемо, то хоч побачимо, що вони ловлять. А поки що ще трошки пошукаємо.
І зараз ми чітко бачимо, як показує Deeper слой риби. Оці всі окремі точки – це і є наша риба. А зараз ми бачимо, що це за риба і як це виглядає в підводну камеру. Це у нас плотва, і плотва різних розмірів, від маленької до великої, і чітко можна зрозуміти. Бачите, вдалині видно оце якраз слой. І як Deeper промальовує, ми також це побачили. Дві з половиною години я проходив <laughs> на човні, шукав точку. І ще одна така річ, дуже складно видалося стати на два якоря на той точці, яку ти знайшов. Просто я вже десь півгодини намагаюся десь плюс-мінус стати на одну точку. Розкинув два якоря, так, по цей бік один, по цей бік інший, бачите? І дуже складно. Ти ніби кидаєш якорь, Відпливаєш, кидаєш інший, потім стати на ту точку, за яку ти хотів, знайти її вже капець. І дивишся по Deeper, по карті, і все одно це не так легко, як здається. Тому вважайте, якщо хочете ставати на два якорі десь на ту точку, яку вам хочеться, що це не так легко. Я собі думав, що там розкинувся, чик-чик і готово, і все буде чотенько. Ну не так це і легко. Тож, як-небудь став, не знаю, я вже не на тій точці, на якій хотів стати, але зараз просто хочу розмотати вудку, хоч один пару раз погратися мармишкою, може щось і надзьобаємо. Ось так це виглядає. Біла минулорічна мармишка, нічого не в'язав, не перев'язував. Стара вудка моя, зараз хочу нову зробити собі, вже вдома буду займатися. Насадочний мотиль, бачите, такий непоганий, крупненький. І пробуємо опускати вудку. Так, перший же закид у нас мінус мармишка. Не знаю, чи то покльовка була одразу, чи то зачеп. Але я підсікнув, поки опускав. Бачу, вже щось не тягнеться раз, і вже мінус мармишка. Ну і так це виглядає. Можна пробувати обловлювати човен по колу.
Зимова вудка з боковим кивком. Човен круте. Не знаю. Стоїть два якоря, його все одно круте. Поміняв мормишку. Бачу, мені здалось навіть якесь хитання кивка було, чи то здалось мені. Пора б вже і чайочку випити. Щось з кльовом поки не задається. Не то, що з кльовом точку знайти не, не можу. О. Блін, планувалась така класна рибалка. І поки що я не можу її осилити. Поки що не можу її осилити, цю рибалку. Лодку круто. На якорі виставитися неможливо. Так, відплив ще на одну точку. Трошки в сторону. Розтягнувся. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Що тут уже впало. Таким чином пробувати гратися.
Блін, друзі, була покльовка, проспав. Була покльовка. А, ні, є. Є риба. Ух, є риба. Нарешті. Так. Ти шо? Ух. Фу-фу-фу. Я вже відвик від такої рибалки. Тут треба не проморгати. Жилка тоненька. Капець. Дивіться, що він дає, дає житті. Він наверх одразу пішов. Даже не зрозумів, що там є риба. Піддається трошки. Є. Чи ж піднімається. О, бачу його вже під водою. Під човен підійшов. Хороший карась. Дивіться. Є. В ротик. Все як положено. Сюди. Сюди маленький. Ну, <laughs> бачите, в рот. Мармишечку. Все як треба. Першенький на базі. Ось такий карасевич. Першенький є. Блін, мармишечка нормально йому так залізла. Неможливо витягнути. О, є. О, тільки гляньте на цього красеня. Який карасевич. Ух. Ось такий пацанюра. Піде на зажарочку. Першенький на базі. <laughs> Я вже не думав, що я його зловлю, якщо чесно. Трішки змістився. Я ж кажу, човен все одно круто, як не знаю що. Але одненького ми зловили. Я думаю, зараз ще парочку пацанів, якщо взагалі вийде, і можна збиратися і газувати додому. Час летить вже десь пів десятої. Так що норм. Зараз перенаживляємо мотиля і закидаємо.
Блін, покльовка була. Чи сход, чи фіг його знає. Та ні, вроді риба є там, чи що, не пойму. Та ні, ніби нема. Ніби нема. Супротив був би. А, є, <laughs> є риба, дивіться. <laughs> Дракон. Ще знесло мене пару разів, не мог виставитися, <laughs> перекидався тим якорем, ну ніби знов розтягнувся. Треба, щоб якоря були, типа, не під лодку, якщо я його от прив'язую під лодку по прямій, типа на одному розтягуюсь, а другий під лодку, то його вітром лодку хитає і його зносить той якорь. І постійно він висить потім, він же натягнутий, висить на човні, типу, і мене так кренить в сторону і зносить, зносить, зносить. І так уже було три рази. То зараз намагаюсь і трішки в сторону розтягнув. Опустив камеру, бачив одного карася, тож зараз постоїмо ще на цій точці і будемо пробувати, вийде в нас чи не вийде, та й будемо збиратися. І так сьогодні риболовля вийшла трудова. Ну, знаєте, я не можу без пригод, постійно щось вигадую, постійно щось мене кудись тягне, в якусь двіжуху, в якусь багнюку. І пробуємо, пробуємо потихенечку. Вудка стоїть. Блін, і покльовка ніби була. Коротше, стоїмо, поки якор ніби нас тримає, стоїмо на цій точці і намагаємося зловити карася. Ну, можна пробувати з цієї сторони, з тої сторони, тому що там якор трошки в натяжку, але все одно майже під човном. Бо цей натягнутий, чого ловлю з цієї сторони, бо цей, бачите, в ту сторону мотузка йде. І якщо ти рибу виважиш, вона не мішає і, ти не і вона не заплутається за цей шнурок. А з цієї сторони він більш такий по прямій, то може заплутатись. Але ніби тримає, будемо намагатися хоч щось зловити поки. Нічого не вийшло. <laughs> Знову плавав, просто нереальний круг такий, зараз вам показую. Дивіться, просто такі зігзаги, блін. Я не знаю, скільки я кругів вже навернув.
Не можу знайти рибу, за щось зачепитися. Якоря з носа, вітер подув. Мене просто несе, я з одного якоря знявся, а другий стоїть хоча б як мітка. І я отак от круги, круги наярюю, але все без результату. Тому збираємося і пливемо до машини. І від одного карася не жарко, не холодно. Він живенький, дивіться, який. Це Юра. Все, хай пливе. Так, друзі, і ось ця табличка, яку мені пропонували почитати. Ну, дивіться, що вони собі придумали. Штучно створений канал, затоплена дорога, прохід сторонніх осіб та на плавальних засобів та без них заборонено. Власність К М Гавань. І як це у нас може бути взагалі водні ресурси, які з'єднані з річкою Десна? Ось у нас річка Десна, ось канал. І це у нас виходить чиясь власність. Як ви собі отак понабудовували заборів, бачите, все це власність, розумієте, водні ресурси, які напряму з'єднуються, затоплена дорога. Я не знаю, можете написати в коментарях, як таке взагалі можливо. Минулому році ми ще рибачили, без всяких питань. Там були жильці так само, які побудували ці будинки на цьому каналі. Собі наганяли, що тут все можна собі дозволено, нас просто виганяли. Тут вони самовольно поставили табличку. Це надо, це треба ще узнати за цю табличку і чи взагалі це законно. Якщо, якщо хтось з вас знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що до чого. Така вийшла у нас цікава риболовля сьогодні на заборонену оснастку, ще й в забороненому місці. Нічого, відкриття по боковому кивку зробив. Сезон двадцять п'ять двадцять шість. Човен вже помив, сохне. Зараз буду збирати речі до кучі і вирушати додому. Так що, підписуйся на канал, став свої вподобайки, пиши обов'язково коментарі, заборонене це місце чи ні, і чи можна таке робити взагалі. І до нових зустріч. Пока.